Сьогодні ми відкриваємо третій волонтерський центр «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського разом з нашими партнерами, друзями вже Червоним Хрестом, Карітас, Православною церквою України. На базі цього центру ми будемо кожного дня годувати, будемо видавати гуманітарну допомогу, будуть проходити майстер-класи з художнього малювання, буде дошкільна підготовка, буде кімната Православної церкви України, плетіння сіток, допомагаємо нашим військовим. Хочемо подякувати нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за допомогу, тобто без нього ми б це б не зробили ніколи.
За час роботи перших двох центрів допомогу отримали тисячі наших мешканців, вимушені переселенці. Людям надавалась юридична, психологічна, матеріальна допомога Збройним силам України. Я хочу подякувати громадській організації «Бджола» Фонд розвитку Кам'янського за те, що відкрили тут, в Південному районі, цей волонтерський центр, який також буде надавати допомогу як мешканцям Південного району, так і Збройним силам України.
В перший день літа відкривається ще один такий, скажімо, філіал волонтерського центру, котрий об'єднує собі безліч організацій, безліч волонтерів різних напрямків. Взагалі, знаєте, мені здається, це дуже гарна така ідея, дуже гарна тенденція, коли в нас в кожному районі відкривається волонтерський центр, куди можуть прийти і звернутися люди, отримати допомогу, самі надати цю допомогу. Тут буде присутній наш благодійний фонд «Покрова Хаб». Сьогодні, наприклад, ми спільно привітали там в нашому корпусі, в нашому відділенні, спільно з Андрієм Леонідовичем привітали дітей з будинків сімейного типу, коли родини усиновлюють свої родини дітей, подарували їм подарунки.
А сетку мы вяжем для воинов. Мы же должны помогать нашим воинам.
Будемо тут малювати, ліпити, вирізати, клеїти і таке інше, створювати мистецтво. В цей час це дуже відволікає і дорослих, і дітей, це дуже відволікає від сьогодення і більш розвиває творче мислення.
Це дуже велика справа, дуже гарне діло, що відкрили такий волонтерський центр у нас на соцмісті. Я прийшла сюди з дитиною, у мене синочок Максим, йому десять років, то він у захваті. І взагалі це дуже добре, що в нас на районі відкрилася така команда є, яка може допомагати людям. В наш такий складний час це дуже важливо.